Всім привіт! Не витримала душа поета. Десь Танюша воно копає, дощ валить, а ми риєм. І перший сигнальчик, так думаю, що шматочок хрестика, тільки він розламався. Цей хрестик, фокусуйся. Якийсь там це перевернувся. Якісь візеруночки. Ну, фокусуйся. Ага, ось, да, да, видно, воно. Хрестик був. Одна по... І одне крило од нього. Взяв його, хотів чуть-чуть тернути, а він розламався в руках. Ну так от. Якась старенька штучка. Ладно, побігли далі мокнуть. Танюша вон вділася, мокне. Де воно зараз попробуємо приблизити. Отак от. Ладно, погнали, знахідки шукати якісь. Серед мусорника такого сімдесят один витягнув кругляшок якийсь. Бачу, руками. Пінпойнтер автоматично достаю. Де він? І що у нас тут? Ну, що я вам хочу сказати? Де? Ага, все. сімдесят з копійками, це зазвичай якийсь радянчик. Ще й ржавий якийсь такий. З чимось лежав. Ладно, помиємо. Потім разом подивимося, що воно таке. Я почищу, покажу. Побігли далі. О, об'єднаними зусиллями знайшли сигнальчик дев'яносто два. Десь. О. Ну. Ага, там. Все викинув. <laughs> Гудзик. Гу... А, та ти що, ти не гудзик, Танюша, це якийсь значок. З Леніном. Я що таких, ми таких не знаходили. Почти золото, золоте, я ну, фокусуйся. Угу. Я не хочу фокусуватися вже там. Ну. Давай. О. За таким редиском. Прикольно. А, люмішка якась легенька. Але знахідка, як знахідка прикольно, що не було. Ну, помиємо разом, подивимося, що це таке. Таке, побігли далі.
Так, от викопали тут Леніна з мавзолея достали. Тут Танюша буквально ось. О, та ще й, та ще й срібло, да? Да. Да ще й п'ятнадцять копійок, та ще й царьок. Недаремно на дощ, під дощ ми попали. Да що ж воно не хоче фокусуватись? Ну, давай фокусуйся. От, п'ятнадцять копійок. Певно, не бачу, тисяча дев'ятсот п'ятий рік вроді. Ну так от. Коротше, Танюша цього разу за три рази. Що ж воно не хоче, ну? Фокусуватися і все. Такий півень. Ну, помиємо, подивимося разом. Окей. Так, чудовенький сигнал. О. дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, гарненький. Гарненький, пригарненький. Ну, вон, бачу. Відео, все.
Що там?
Трошка е, Миколаївська.
Сьогодні патрьошка.
Угу. Ну, коли ну, затерта, ну помиємо, подивимося потім. Окей. Таня знайшла сигнал. Я кажу ложку, а вона каже, нет, монета. Зараз будемо перевіряти. Зараз викопав. Зараз подивимося. Ага. Не кричить. Морква, морковка пін краще, більше достає, чим у мене Деус, Деусовський Мі шість. Де воно? Диви, що таке? Танюша, це якесь кіно. Ну, ну, давай ти. О. Що, монета, тема. Монета. Ось. І монета непроста, а мідна. Схожа на капусту. Ну, подивимося разом, помиємо. Да, воно вроді півень проглядається такий капустяний.
Так що глянемо разом. Окей, побігли. Дьорнуло, розпочиналось. дев'яносто шість на другому деусі. І зараз подивимося, де воно. Ага, о. От. Це вже викопали, це просто поклав я на землю. Ну, не видно. Цар сто відсотків. Ну, фокусуйся. Видиві, витер. три копійки, тисяча вісімсот шістдесят шістдесят четвертий рік. Клас. Помиємо потім. Подивимося разом, що воно. Черговий сигнальчик. О, якась пімпочка якась. Якийсь мікро дзвоник в школу. Чуть-чуть дзвонили. Непонятно. Ну, помиємо, глянемо разом. Даже й не копав. вісімдесят два. І візуально знайшов. Ось. І це у нас. І це у нас. Просто і це у нас. <laughs> Якась ж монеточка. Ну, судячи по В Д І, мідячок. По розміру ВРПшка. Подивимося разом потім. Помиємо. Глянемо. Окей, побігли далі. Танюша знайшла якийсь сигнал діловий.
Не, хороший просто.
А ну, дев'яносто три, чотири.
Первый раз.
Зараз провіримо. А ну, викопали.
Я руками.
Ага. Зараз я б знайшли, бачу, бо я вже пінпойнтер включив, бачу, знайшли. О. А, ні, кільце якесь. Кільце. Розподільче, можливо. А можливо, з монетки робили заготовочка під кільце. Ну, помиємо, разом подивимось. Окей, погнали. Цього разу Танюша серйозно настроїлась, аж в перегруз кидає. Настроїлась на перемогу. А, бачу візуально. Можна без пінпойнтера. Так. О, торчить.
Молодець. Черговий цар. Городик радує. Вроді Миколайчик, да. Копійочка Миколайчика. Ну, копійочка Миколаївська. Угу. Потім помиємо, подивимося. Гуд, побігли далі. Може мені підвезе? дев'яносто чотири. Хороший. Ой, чудовий, чудовий, так. Включаємо пін. І дивимося. Десь кричить. Кричить, но поки не бачу. Бляха-муха. От губної гармонії. Нотка. Да, було чудово. Ладно, побігли далі. Так, позвала Танюшу і дев'яносто п'ять. Поки добіг я з другого кінця городу, вже вони висохли, то монети. Так, де ось. Ну, царьок дев'яносто п'ять. Більш всього, не знаю. Копійочка чиясь по розміру. То ми їм подивимося потім разом. Ну, вже знахідка. Будемо закруглятися ще разочок. До кінця городу і назад пройдемось та й будемо йти додому. Так що будуть знахідки, покажу, а так дякую за перегляд. Помию. Вже завтра, напевно, помию, де все вам покажу. Все, всім пока. Ось і дома. Приїхали. Звільнилась хвилиночка. Почистив я знахідочки. Зараз покажемо. Минулого разу я був лідером. Цього разу Танюша передовик. Це Танюшини знахідки. <laughs> А це от такі бомжстайл мої знахідки. Напоминаю, Танюша з Деусом другим, я з Деусом першим. Ну, розпочну з своїх. Таку штучку якусь дьорну, не знаю, що воно таке. І он якийсь отвір. Такий коло дзвоник, не дзвоник. Непонятно. Також взяв, думав сміття, але так от воно було на таке кругле, думав, монета якась, радянчик загнутий. Але ні.
Орляночка. Погнута. Ну, розгинати я її точно не буду. Така от. Просто як знахідка. Цікавенька. Хай буде. Потім думав ВРПшка. О. А це не то, також непонятно. Можливо, і ВРПшка, вон є якісь, якісь іерогліфи, буквочки якісь. Ну, вимить вже її дістати неможливо. Ну і радянчиків штук п'ять чи шість там я знайшов. Двушечки, копійочки, ну не ранні, а такі після шістдесят першого року. Ну і Танюшини знахідки. Звісно, рванула, вона бомбанула. Давайте почну знизу, то звідси. Якась мідяшка, не знаю даже, що це і звідки. Така штучка. Непонятна штучка. П'ятнашечку таку вона хапнула, молодець. О, тоже тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Царьочок. А перед п'ятнашечкою думав, якась, якийсь гудзик. Такого Леніна значка вона теж дьорнула. О, зараз ценник на якийсь стоїть на ньому. Ну, я таких значків, якщо чесно, взагалі ніколи не бачив. Якийсь партієць носив саме настоящий. А потім після, після цього значочка зразу ж я ще не викопав того значка, не, не витягнув його, а вже вона витягнула п'ятнашечку. Молодець. Такого от вона значка дьорнула. Товариство охорони, охорони природи, бачите. Тоже ж радянський час, але українською мовою. Все правильно. І така от полушка. Теж її життя трохи поносило, потерло. Але я вам хочу сказати, ніякої хімії ні, ні до одної монети не застосовував, а кроме, ну, срібної лимоночки таку. Положив її, вона чуть-чуть полежала дві хвилинки, її витер, окис, всі грязі повбирали. Трошечку таку. Також вона дьорнула. Ну, на город зайшли такі, там скільки сміття, я не знаю, як вона її вицепила, ну молодець. тисяча вісімсот вісімдесятий рік. Ну, поношена, але трієчка. Так, тоді копійочка так теж цього періоду. тисяча дев'ятсот третій рік. Також замучена і поношена. Капустиночку вона дьорнула.
Молодець. Тоже хороший стан. тисяча вісімсот, не, не бачу, який рік там. сімнадцятий. тисяча вісімсот сімнадцятий рік. Кучка організовується. Три копійочки таких вона. Оце взагалі бомбічні. Такі вони в такому стані дуже рідко попадаються. тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. Рідко чому? Зазвичай вони затерті, такі замучені. А це я вам хочу сказати, ну клас, класно воно. Вообще супер. Так, кучка і якби звичайна вроді деньга тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік, але з другої сторони якийсь ударчик такий ще, получається, даже я понять не можу, як воно, матриця якось неправильно десь перевернула і дьорнула. Ну, дві сторони практично одинакові, тільки матриця на виворіт. Там деньга зовсім на виворіт букви. Ну, таку, можливо, є, але я таку ніколи не знаходив. Шиворот на виворот. Отак от. Коротше, навалили ми монеточок. Дощ ішов, погана, погана погода була, але, але все рівно вони є. І це все городики, лужки. Отак от. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки. Ставте не вподобайки. Так що тихої ночі, мирного неба. Всім пока.